Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Audi A чотири Allroad дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Дуже гарні комплектації. Це у нас максималка комплектація Prestige в білому гарному кольорі на повному приводі. Приїхав до нас з Америки. По комплектації пройдемося: безключовий доступ, датчики світла та дощу, перфоровані шкіряні сидіння максимальні від Audi, підігріви усіх чотирьох сидінь, також вентиляція передніх сидінь, трьохзонний клімат-контроль, максимальна акустика Bang енд Olufsen, асистенти паркування, передні і задні парктроніки, камери триста шістдесят, датчики світла та дощу, адаптивний круїз-контроль, також підігрів керма, пам'ять положення сидіння для водія, електропривід кришки багажника, підігріви дзеркал, також електроскладання дзеркал та всі електросклопідйомники. Пройдемось по задній частині. Bang енд Olufsen, шторки на задніх вікнах, шкіряні сидіння, дуже гарний стан автомобіля, також підлокітник з підстаканниками, задні підігріви, задній клімат-контроль та панорамний дах, який також відчиняється. По техніці автомобіль повністю зроблений та обслужений, всього два фарбованих елементи. При перевірці ніяких зауважень по автомобілю знайдено не було. Переглянути цей чудовий автомобіль можна на вулиці Володимира Великого, два, придбати за готівку, в кредит або в лізинг.